Україна отримала перші дві самохідні артилерійські установки «Сюзанна-2». Їхнє виробництво профінансували Німеччина, Данія та Норвегія. Про це повідомив прем'єр-міністр Словаччини Людовіт Одор.
И как вас понимать?
Допомога Україні – це спільні зусилля для тривалого миру, поваги до свобод і цінностей, написав прем'єр-міністр. Він подякував Німеччині, Данії та Норвегії за відправку словацьких САУ-2 для України. Нагадаємо, що в рамках цього проекту Збройні сили України отримають 16 самохідок «Сюзанна-2».
Дійсно, Херсон потерпає від обстрілів, і правобережна частина Херсонщини. Обстріли не припиняються, вони і вдень, і вночі, і останні 3 дні окупанти взагалі гатять просто по центру міста. І ми бачимо, на превеликий жаль, є жертви серед людей, які працюють. Спочатку була загибель комунальників, які працювали, загибель одного з комунальників, інші були поранені. А вчора взагалі безпрецедентний випадок, коли молодий хлопець, який приїхав в Херсон допомагати херсонцям, перший день роботи, і він загинув на своєму робочому місці, лікар, медсестра була поранена, і там ще три медпрацівника було поранено внаслідок цього обстрілу.
Одеський поліцейський, так?
Тобто це кощунство. Де й сьогодні вночі окупанти знову били по Херсону, прямо по центру міста, по житловим кварталам. Це таке тероризування херсонців, тероризування міста. Але наші Збройні сили дійсно дають гідну відсіч, знищуючи ворога в тилу, нищуючи логістичні маршрути, тому що ми всі багато обговорювали Чонгарський міст, спочатку автомобільний, коли він був зруйнований нашою артилерією, і окупанти там намагалися налагодити логістику понтонними мостами, запустили альтернативну дорогу через Арбатську стрілку, але залізничний міст працював до нещодавно, коли знову-таки наші ракети потрапили і по залізничному мосту, і саме цей залізничний міст на сьогоднішній день зруйнований. Чому це дуже важливо? Тому що він це така логістична важлива артерія для росіян. Саме залізницею вони з Криму постачають і техніку, і снаряди, і розвантажують їх вже, до речі, раніше вони розвантажували на таких великих складах в Новоолексіївці, в Риково, станція Рикова, станція Партизани, це в окупованому Генічеському районі. А після влучних попадань по цим складам тепер вони там вже намагаються розвантажувати і не робити таких великих логістичних хабів, немає в них вже безпечного місця. А тепер вже і зруйнований цей залізничний міст. Ну і остання інформація, там, де Наші Збройні сили атакували артилерією Бірючий, з якого окупанти зробили полігон. Ой, не Бірючий, а Джарилгач, вибачте.
Джарилгач, так.
Да. Джарилгач, це, знаєте, його завжди називали українські Мальдіви. До речі, це така перлина Херсонської області, це заповідник, це був острів. Його окупанти зробили вже півостровом, тобто вони пересипали Джарилгацький лиман, зробили проїзну дорогу, і саме з цього острова вони з заповідника вони зробили полігон. Полігон, і це другий полігон в Херсонській області. Перший полігон вони зробили спочатку на Арбатській стрілці, тому що вважали для себе найвіддаленішою точкою і безпечною для себе. Другий полігон так само найвіддаленіша точка, але в Скадовському районі, це якраз острів Джарилгач, з якого вони так само зробили полігон. До речі, там були червонокнижні тварини. Я так розумію, що їх вже немає після того, як там полігон. Ну і наші Збройні сили вдачно знищили якраз там і техніку ворога. Ну і зараз є інформація, що в лікарню Скадовська вже направили 65 там і двохсотих, і поранених росіян. І як тільки з'явилася ця інформація, росіяни почали там блокувати абсолютно будь-який витік, скільки все ж таки там поранено росіян, закрили лікарню для цивільних і приймають зараз якраз військових росіян, поранених, там намагаються їх лікувати. Тому ось ці удари якраз і по логістиці, і по тиловим полігонам, і по тиловим складам – це якраз така, знаєте, передумова. До речі, якщо пригадати, то пам'ятаєте, так все і починалося з деокупації правого берега. Спочатку влучання по логістичним маршрутам постачання, тоді по тиловим складам, ну а тоді і деокупація. Тому наші військові працюють, дійсно важко, ситуація важка. Важка вона ще й для цивільних, які знаходяться на правому березі, тому що постійно люди перебувають під обстрілами. Постійно люди перебувають під обстрілами і не розумієш, куди наступний раз прилетить. Залишилися ще люди і в Херсоні, залишилися ще люди і по населеним пунктам, які знаходяться в безпосередній близості до Дніпра. Є така частина людей, яка категорично відмовляється виїжджати, залишати свої будинки, але велика небезпека. Велика небезпека.
І на зараз все ж таки краще було б людям, якщо є можливість, все ж таки виїхати поки що з цих районів для того, щоб убезпечити своє життя, своїх близьких. А коли вже нормалізується ситуація, коли вже лівий берег буде деокупований і буде безпечна ситуація, тоді вже можна буде і повертатися, звісно, і в обласний центр, і в населені пункти, які знаходяться на узбережжі.
Пане Сергій, проведу паралель між фразою, яку днями сказав наш президент. Він каже, що атаки на зернові сховища в Одесі – це не про війну, це не про військові цілі, це про тероризм. А чи атаками на центр Херсону ворог переслідує якісь військові цілі? Це дає йому можливість змінити ситуацію, змінити розклад на полі бою, просунутись вперед, здобути якісь результати. Чи це також про тероризм, про кошмарення населення, про те, щоб залякати, деморалізувати і так далі?
Це виключно тероризм, тому що все, що відбувається в Херсоні, ну вже на протязі там 8 місяців, і жодного дня не було без обстрілів, і жодного дня не було без поранених. На превеликий жаль, ми маємо і поранених, на превеликий жаль, ми маємо і загиблих людей. І це як можна казати про військові цілі, якщо окупанти влучають в багатоповерховий будинок? Про які військові цілі можна казати, коли окупанти б'ють в лікарню, де просто допомагають людям, які страждають від обстрілів. Тобто лікарі приїжджають допомагати людям, щоб лікувати їх і долати наслідки цих обстрілів, по ним стріляють. Рятувальники, які приїжджають в Херсон для того, щоб долати наслідки руйнувань і затоплення, якого спричинили окупанти, і знаходяться під постійним прицільним вогнем. І таких ж випадків багато, коли окупанти навмисно цілять по працівникам ДСНС, які допомагають людям просто там виносити речі зі своїх затоплених будинків, чи ремонтувати квартири, будинки.